Чи може штучний інтелект написати картину? Це питання вже не актуальне. А чи може воно знищити мистецтво? Про це у сьогоднішньому відео. Перед початком хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк, я буду безмежно вдячний, і ми починаємо. Усі ці картини і навіть музика створені штучним інтелектом. Але чи можемо ми насправді назвати це мистецтвом? Що означає поняття мистецтво, я не знаю. Я бидло єбане. Тож за відповіддю я звернувся до Вікіпедії. І ось що я отримав.
Мистецтвом називають майстерність, застосування та результат якої приносять естетичне задоволення.
І тут постає цікаве питання: майстерність кого? Людини, штучного інтелекту, а може бути тварини? Чи може слон бути справжнім майстром? Давайте розбиратись. Знайомтесь, це Суда. Так він трохи тайський слон, і так він вміє малювати картини справжньою фарбою. Але чи можемо ми назвати результат його роботи мистецтвом? Я думаю, що можемо. Якщо ви скажете, що майстер обов'язково має бути людиною, я запитаю, а як відрізнити творіння людини від роботи штучного інтелекту? Спробуйте вгадати, де тут картина написана людиною. Дві картини були повністю згенеровані штучним інтелектом. Давайте спробуємо ще раз. Трішки важкувато, чи не так? Дехто каже, мистецтво – це визнання, мистецтво – це гроші. Багато грошей. І якщо це справді так, одразу згадується Едмунд де Беламі, картина створена штучним інтелектом. Роботу оцінили у сім тисяч доларів, а на аукціоні продали за чотириста тридцять дві тисячі п'ятсот. Ця картина була створена за допомогою цікавого алгоритму. Штучний інтелект відтворював зображення доти, доки результат не став настільки переконливим, що було важко визначити, що це творіння не людини. Це згенерована робота, картину просто надрукували. Де тут творіння руками, як у справжнього митця, скажете ви. Цю жінку звати Айда. Вона створила картину, використовуючи фарби та олівці, яку згодом продали за один мільйон доларів. Але є маленький нюанс – вона не людина. Це перший у світі робот-гуманоїд, який має очі і руку, щоб малювати. Картину, яку продали за мільйон доларів, це портрет Алана Т'юрінга, британського математика, якого вважають одним із батьків сучасної інформатики та штучного інтелекту. Чи ви бачили цю картину раніше? Ця картина наробила багато шуму навколо себе і підпалила немало пердаків художників. У вересні дві тисячі двадцять другого року в штаті Колорадо відбулося змагання художників, але один учасник був дуже креативним і вирішив нічого не малювати. Тож він просто попросив Midjourney згенерувати йому картину. І вгадайте що?
Він переміг і зайняв перше місце. Його звали Джейсон М. Аллен. Змагання не мало жодних обмежень у використанні штучного інтелекту, тож формально Аллен переміг і не порушив жодного правила. Інші учасники були обурені цим і захейтили Аллена. Я отримав багато хейту за це. Мене це влаштовує. Я готовий стати об'єктом для нападок. Цю картину створила людина. Я є автором цієї роботи. Штучний інтелект – це лише інструмент. Я вітаю Алана з перемогою. Давайте підсумуємо. Картини штучного інтелекту купуються на аукціонах. Ми не можемо відрізнити роботи штучного інтелекту від роботи справжнього митця. Невже це кінець мистецтву? Я не хочу повторювати популярну думку, що креативність властива тільки людям, і штучний інтелект не спроможний створити щось нове. Розвиток штучного інтелекту іде швидкими темпами, і впливає це не тільки на мистецтво, а й на інші сфери нашого життя. Художникам тепер доведеться змагатися не тільки між собою, а й з роботами, згенеровані штучним інтелектом. Компанії та клієнти все частіше обирають генеровані зображення. Це швидше, дешевше і не вимагає авторських гонорарів. Мистецтво ризикує перетворитися на фастфуд, швидкий продукт без глибини, але з привабливою обгорткою. Сьогодні художникам дедалі важче заявити про себе. Штучний інтелект із вражаючою легкістю копіює їхній стиль, створює нові роботи, що нагадують оригінал, і тим самим розчиняє важку працю та справжній талант митця, які зникають без сліду. Можливо, я помиляюся. Якщо у вас є власна думка, обов'язково поділіться нею в коментарях.